Прем'єра першої та другої серії третього сезону серіалу «Сидоренки Сидоренки» відбудеться вже 4 березня, тому давайте поговоримо про те, що ж ми тут побачимо. Що ж, давайте розпочнемо з того, що в першій серії ця велика та дружна родина шукатиме варіанти того, як витягнути голову сімейства Олександра з в'язниці. Ми всі пам'ятаємо, чим закінчився попередній сезон, тому для нас це зовсім не несподіванка. Так от, варіантів буде небагато, оскільки прокурор повідомить Ольгі, що в неї є доба, щоб зібрати 10 мільйонів гривень, і тоді її коханий чоловік зможе повернутися додому. Для родини це дуже велика сума, якої на даний момент вони не мають. Тому Ольга прийме рішення продати будинок, в якому вони всі мешкають. Навколо цього розгорнеться інтригуючий сюжет, адже кожен член родини доєднається до вирішення цього питання. А ми знаємо, що в результаті виходить, коли кожен хоче зробити якнайкраще. Загалом буде дуже весело за цим спостерігати, оскільки потім вони опиняться на справжній фермі, і до них доєднається новий не менш чудернацький родич. І житися з ним це ще те завдання зірочкою. Тому в другій серії приготуйтеся познайомитися з братом Олександра, Толею, який добавить яскравих фарб до цієї історії. До речі, роль Толі зіграє актор Володимир Ращук, і ось що він розповів про свого героя. Спочатку Толі здаватиметься, що нові родичі, що оселилися на фермі, лише заважають йому, і він впорається з усім сам, оскільки звик розраховувати тільки на власні сили. Але, як покаже життя, один у полі не воїн, а разом захищати ферму надійніше. Однак усі плани може зруйнувати одна фатальна зрада. Що загалом приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ сміху, любові та непередбачуваних пригод. Адже цей сезон буде не менш цікавим за попередній і 100% принесе багато кумедних поворотів подій. До того ж, нові герої добавлять особливої пікантності і динаміки у відносинах між героями. Діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в новому сезоні, ставте вподобайку і до зустрічі!